Всім доброго дня! Сьогодні у нас на ремонті об'єктив для Canon Sigma 24-70. Зайшов цей об'єктив з доволі цікавою несправністю. Перш за все, треба сказати, що цей об'єктив розряджає камеру. Тобто за ніч, якщо об'єктив стоїть на камері, то камера розряджається. Це перша проблема. Друга проблема, якщо закривати повністю діафрагму, то він вибиває помилку. Окрім того, інколи буває, що з даним об'єктивом не вмикається камера зовсім, доки не виймеш з неї акумулятор або доки не від'єднаєш сам об'єктив. Пропоную зараз підключити до нашої тестової камери і подивитися, як воно виглядає. Так, перед вами вже об'єктив встановлений на камеру. Перше, що я хочу зауважити, це те, що коли в нас камера вимкнута і об'єктив приєднаний до неї, то відчутні певні звуки, які лунають з об'єктива. Вони дуже тихенькі, але я зараз спробую вам їх записати на рекордер. Слухаємо. Це перша проблема. Друга проблема. Спробуємо щось сфоткати. Так. На відкритій діафрагмі проблем немає, але інколи вискакує помилка на саме закритій діафрагмі. Ну, але як завжди, коли я хочу показати це на відео, то ніяких помилок, як бачите, немає. Хоча я бачив, там, здається, була 0,1 помилка, і пропонувала камера почистити контакти об'єктива. Раз у нас цей об'єктив розряджає камеру і б'є помилки, то я пропоную його розібрати, оглянути материнську плату, можливо, там у нас щось потрапило, якась рідина. Якщо ні, то будемо розбирати далі і пробувати зрозуміти, в чому саме справа. Чому таке може траплятись, не знаю, тому що цей такий об'єктив у мене вперше, і я надіюся, що не буде дуже сильно складно. Хоча це не точно, бо 24-70 це складні об'єктиви. Розбираємо. Не знаю, чи так повинно бути, але відкручуючи ось ці гвинти, я відчуваю, що вони не на фіксаторі різьби. Розглянемо, чи він тут взагалі передбачений, але загалом... Ні, мені здається, не передбачений. Можливо, Sigma не використовує фіксатор різьби на гвинтах в своїх об'єктивах. Я не знаю, тому що Sigma не часто брав в ремонт.
Ну, ось ці три гвинти прям дуже легко розкручуються. Ну, одразу можна сказати, що ось тут є якийсь незрозумілий слід. І нам доведеться подивитись, що там. Відключаю по черзі усі шлейфи та знімаю плату управління об'єктивом. Є таке відчуття, що тут все ж волога побувала всередині. Також є відчуття, що його, можливо, вже хтось розбирав, але це не точно. Ось так виглядає плата. І зараз буду дивитися її під мікроскопом. Оглядаємо плату під мікроскопом. І одразу, що можна сказати, це те, що плата у нас була залита і плата у нас була ремонтована. Ось тут видно, що ось тут хтось цей конектор пропаював, але пропаював як-небудь, флюс не змив. І все виглядає ось так. І не факт, що у нас тільки тут може бути якась проблема. Насправді роз'єм всередині, ну, може бути таке, що і тільки тут, бо роз'єм всередині виглядає також не дуже. Ось так він виглядає, і це зовсім незадовільно. Для того, щоб, я думаю, що для того, щоб почати хоча б якесь відновлення, було б добре цей роз'єм повністю звідси відпаяти, кинути в ультразвукову ванну, подивитися, які тут місця для запаювання, в якому вони стані на платі, і вже тоді приймати рішення, чи піде цей роз'єм сюди назад, чи будемо шукати якийсь інший. Ну і також подивимося інші місця. Якихось явних таких проблем я не бачу.
Мені цікаво, чим керуються люди, коли залишають після свого втручання ось таке. Ну, що це таке? Як це назвати? Це, просто якийсь хтось нахляпав і пішов. Давайте подивимося ще роз'єми на самому об'єктиві, конектори шлейфів. Щоб воно в мене тут все так не блікувало об ту підсвітку. І ще варто глянути роз'єм самого байонета, який у нас найбільше постраждав. І бачимо, що були тут проблеми. Були тут проблеми, це також варто помити трохи. Одним словом, займаємося, відпаюю цей конектор, ось цей. Ось цей конектор відпаюємо, дивимося, що там під низом, і робимо все те, що я сказав раніше. Ну і разом з тим маю вам сказати, що для того, щоб зняти цей роз'єм добре, нам треба нагрівати плату знизу, тому що якщо ми будемо гріти зверху, то він у нас відповідно поплавиться. Але щоб нагріти його знизу, треба доволі сильно високо дати температуру на нашій паяльній станції. І невідомо, що це за мікросхема тут і чи добре її сильно гріти. І також, якщо подивитися в торець її контактів, то я бачу, що там також щось є таке, як флюс. Невідомо, що то таке. Було б добре її спочатку зняти, відпаяти, оглянути, які там контакти, все там помити, вже тоді зняти роз'єм і продовжити працювати з роз'ємом. Зараз подумаю, як це краще зробити, і приступимо. Ось так, мабуть, найкраще видно, що робиться під мікросхемою. Бачите, у нас там все в якійсь жижі. Ну, в такій самій жижі, як і на конекторі, яка вже позеленіла. Тобто цілком ймовірно, що тут використовували якийсь дуже активний флюс, що воно так позеленіло, або погано все відмили. Одним словом, буду знімати мікросхему і далі приступати до роз'єму, тому що під мікросхемою таке.
Зняв я цей процесор, чи що це таке. І наразі я нічого тут кримінального не побачив. Я так розумію, просто попередникам потрапив туди флюс. Ну, але так як в тій області у нас було залиття, то я обов'язково зняв, щоб заглянути. Тому що якщо люди залишили те, що ми бачили в конекторі, то цілком ймовірно, що могли сюди навіть не заглядати, не піднімати мікросхему. Я думаю, що після того, як я відпаяю конектор, я мікросхему поставлю навіть на ті самі шари, нічого і не буде, воно би мало працювати. Ну що ж, відпаяємо конектор. Ну, все як я і думав. Зняв я цей конектор і, як бачимо, ось ці соплі ж тут зробили зверху, вони майже нічого у нас не дали, тому що, як мінімум, ось цей контакт, бачите, він у нас є скородований. І там точно не було хорошого контакту. Ну, ось таке залишати людині в об'єктиві, ну, бо це просто жах. Просто жах. Відмиваємо це все, кидаємо в ультразвук і продовжуємо. Ну, як можемо бачити, між цими двома пінами у нас прям якась жижа, і воно цілком спокійно об'єктив нас може через це глючити. Спробуємо ще очистити цей контакт за допомогою скловолоконного олівця. Він мав би здерти оксидну плівку зверху.
Покажу вам, як відчистився конектор. Ось так він виглядає. Ну, зверху я його ще трошки помию, але в принципі контакти в нас мають право на існування, і я думаю, що ми його ще заюзаємо разок. І наступне, що я хотів би зробити, це причепитись до ось цієї контактної групи. Треба, мабуть, відкрутити ось ці три гвинти і, можливо, краще припаяти це, що тут зроблено. Ну і взагалі подивитися, чи там немає окислів. Хоча я думаю, що я їх відкручу і доведеться це все розпаювати. Ну, зараз побачимо. Я, відверто кажучи, спочатку думав, що шлейф до контактної групи в нас якимось чином там припаяний і вони це пропаяли. Але, як бачимо, у нас тут просто, ну, контакти просто підпружинені і просто ось тримаються, ну, тобто контачать один з одним. Навіщо тут це пропаювали? Ну, не знаю. Не знаю. Мабуть, сюди потрапила просто рідина і хтось вирішив пропаяти, хоча тут, ну, немає сенсу це пропаювати. То якщо сюди потрапила рідина і воно почало окислюватися, то, ну, треба їх зачистити, ці контакти, та й все, обезжирити, і все з ним буде добре. Зараз я заберу ці сліди пайки і, ну, зробимо красиво, наскільки це можливо в даному випадку. Відверто кажучи, в мене таке складається враження, що це робила людина, яка, ну, взагалі не знала, що вона робить і для чого вона робить. Ну, бо не розумію, для чого вона сюди лізла взагалі.
Ну, ось так, мені здається, виглядає трохи краще. Добре, що з цієї сторони, де контакти дійсно контачать зі шлейфом, не пропаювали, бо часто зустрічаються такі випадки, коли люди, які не знають, що роблять, починають пропаювати позолочені контакти, що в майбутньому призводить до поганого контакту. Ну і ось тут бачимо, є на шлейфі трохи корозії. Таке окислення. Ми тут все зараз заберемо, зберемо все назад, почистимо, і я думаю, що все в нас буде добре. Ще оглянемо контакти, які безпосередньо контачать у нас з камерою. Бачимо, вони трошки є також забруднені, але це нормально, ми зараз все тут витримо. І все з ними буде добре. Так, тут у нас трошки оцей шлейф є пошкоджений, але він пошкоджений на самому краєчку. Якщо подивитися на сліди від контактних груп, то воно у нас ось тут контачить десь посередині. Тобто ось ця доріжка, яка трошки втрачена, ну нічого страшного, можемо цей шлейф ще заюзати. Ну, звичайно, якби був інший шлейф і взагалі інший конектор, то я б це все замінив, але немає на що міняти, тому продовжуємо так, як є. Ось через такі от ремонти, ось через такі от таких людей, які залишають за собою ось такі соплі. І формується враження в клієнтів, що після ремонту техніка довго жити вже не буде. Ну, тобто, якщо потрапила рідина, ось на прикладі цього ремонту, вона собі потрапила в цей конектор, правильно? Тут є явні проблеми. Все, що потрібно зробити, це от зняти конектор, ну, пропаяти контакти, подивитись, чи вони цілі, можливо, продублювати, якщо не цілі. Ну, тобто, і забрати всі сліди вологи. Ну, якщо ми це зробимо це якісно, то в чому проблема? Чому воно не буде працювати? Воно буде спокійно працювати далі і радувати свого власника. І немає ніяких проблем. Але люди ліниві, Ліниві часом тупі, не хочуть щось робити. Їм треба швидко щось там попацькати і віддати, та й все. Заробити якусь там копійчину і поїхали далі. А якщо воно там вже не працює, то просто, ну, а якщо воно потім поламається, то ти просто кажеш, ну, яка може бути взагалі гарантія на об'єктив, в який попала волога? Ну, не, ну, і ти тут з людиною, в принципі, важко спорити, бо дійсно була рідина, дійсно там може бути все, що хочеш всередині, але, ну, на мою думку, власне, завдання спеціаліста, який робить ремонт, завдання в тому, щоб, ну, зрозуміти, в чому саме справа, і цю проблему якісно вирішити. От і все. Якщо людина розуміє, що робить, і вирішує питання комплексно і якісно, ну, тобто тут, власне, варто було зняти цю мікросхему, що ми зняли, щоб її не вгріти. У даній роботі важливо робити все послідовно. Якщо ми робимо все послідовно, то все у нас вийде і все буде добре. Послідовність і увага до деталей. А от зараз скажіть мені, будь ласка, от, ну, в чому була проблема людини, яка ремонтувала цей об'єктив до мене? Ну, в чому була проблема, щоб зробити ось так? Ну, не є дуже важко. Ну, не є, от, ну, погодьтесь. Ну, тобто, якщо це твоя робота, ти її робиш, то роби її, будь ласка, якісно, так, як має бути. Ось так. Ну, типу, зроблено.
Дивимося, як я запаяв. Вийшло ось так. Як на мене, вийшло дуже гарно. І дивимося всередину конектора. Ну, нічого критичного я там не бачу, все має бути ок. Знайшов ось такий трафарет, він майже підходить. Як бачите, в нас ось тут не буде однієї кульки, але це не є велика проблема. Десь візьмемо звідси і запаяємо її туди. Принаймні такий план. Виставив кульку, якої бракує, і ще раз прогріваю. Дивимось, що у нас тут вийшло. Ось так вийшло. Я думаю, що можемо запаювати. Даємо мінімальну флюсу.
Ніби виставив і ніби все має бути добре. Паяємо. Інспектую те, що я там напаяв. Бачимо, шари в нас ніби на місці. Тут теж. Можемо збирати все назад докупи. Ну, вірніше, спочатку я повитираю тут все, почищу. І зможу підставити для того, щоб перевірити, що в нас з того вийшло. Так, хочу вам ще раз показати фінальну версію, як воно все виглядає. Ось так. Бачите, немає ніяких соплів. Просто запаяв і просто воно виглядає так, як має виглядати. Збираю назад, включаємо. Об'єктив я зібрав, накинув на камеру, підключив і одразу почув, що далі в ньому там щось стукає. Більше того, я вже розібрався, як він б'є помилку. Щоб отримати цю помилку, то треба повністю його зазумити і включити діафрагму на 20, ну, на максимальне значення. Тоді він у нас зб'є помилку. Можливо, в нас там є дві проблеми, тобто може бути таке, що у нас там переламаний шлейф діафрагми і потрібно розбирати цей об'єктив далі. Але чи буду я це робити чи ні, я ще наразі не знаю, тому це відео ми можемо завершити. А якщо я буду продовжувати далі ремонт цього об'єктива, то обов'язково зніму для вас друге відео з продовженням. Дякую за увагу, всім па-па, щастя, здоров'я, много еліта.